Вітаю, друзі! Санкції. Санкції РНБО. Дієвий механізм економічного тиску на ворога. Але є декілька але. Про них за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, з приходом на посаду президента Володимира Зеленського в певний момент було прийнято рішення в порушення Конституції вводити санкції, в тому числі проти громадян України. Так, це антиконституційно, але це виправдовували вже з часом війною, хоча ця історія почалася до того. І тут, друзі, я помітив один момент, дуже цікавий. Залишимо антиконституційність для судів, в тому числі європейських, а поговоримо за інше. За списки санкцій, за списки підсанкційних осіб. Ще коли до Великої війни, до початку російського повномасштабного вторгнення вводили санкції проти кримінальних авторитетів, проти там контрабандистів і так далі, помітив, деякі люди зникають з списків. І тут запах долара. Ну а коли почалась широкомасштабна війна, там виникли питання іншого порядку. Дивіться, вводяться санкції проти групи осіб. А списки на ці санкції тих підсанкційних осіб з'являються через 2-3 дні. От дивіться, 4 лютого президент після засідання РНБО виступає і каже: ми ввели потужні санкції, народні депутати, тра-та-та, фінансові там схеми, тра-та-та, фінмоніторинг, податкова, нові керівники, виявили все, під санкції всіх засунули все. Проходить доба. Вчора з'являються санкції. Дивимося, а там тільки торгівельний флот тіньовий Російської Федерації. І там, знову ж таки, представники Російської Федерації, які приймали участь в крадіжці українських культурних цінностей.
Всі громадяни Російської Федерації, 12, яких я не знаю, з подвійним громадянством України і Росії, і один іранець. У мене питання, а де ж підсанкційні ті, про кого анонсував президент, депутати, фінансові схеми? Я думав, там Монако зараз всі під санкції, там все, кінець їм доб'ють. Таке враження, що вони стоять на касі. А ще шантаж. Шантаж. І політична розправа. Шантаж який? Петра Порошенка лякають цими санкціями вже не вперше. В цей раз досить серйозно. Навіть, кажуть, подання десь по РНБО носили на нього. Але не вводять. Нагнітають, нагнітають ситуацію, щоб легше потім по якихось питаннях домовитися. Наприклад, щоб Петро Олексійович виступав проти проведення виборів. Він насправді вже їх ніяк не дочекається, але публічно на міжнародній арені каже: я проти, не виграю не я, не Зеленський, я проти. І хоп, потім санкції не вводять проти нього. І так уже було декілька разів. Залякують, пишуть в своїх телеграм-помийках, Порошенка під санкції, та-та-та-та. Потім хоп, мов би не казали цього. Це ж не єдиного Порошенка. Клієнтела їхня по санкціям РНБО ділиться на декілька моментів. Один – це момент шантаж, другий – це здирництво, і третій – це політична розправа. От з ким за його погляди вчиняється політична розправа через РНБО. Хтось попадає під шантаж. Або ти робиш отак, або не робиш отак. Ну, так як я з Порошенком приклад приводив. А хтось здирництво. Баблішко. Баблішко, каса, як казав Беня Коломойський. Каса. Ну, і ще бувають там лічнички. Ну, лічнички — це так як міньйон, цей голубець банковий Діма Литвин з своєю подружайкою Лаченом. Зайшли, поговорили, в Зеленського в ушах посиділи, Результат санкції. В Бойка медальку забрали, а проти Крюкової, з якою конфлікт у Лачена, 21 пункт санкцій. От вся справедливість в санкціях в цих рішеннях. Тому дієвий механізм боротьби, економічної боротьби з ворогом перетворено на профанацію. На профанацію заради шантажа, здирництва і політичних розправ. Ну і ще трохи лічнячка. То в мене питання. Це дискредитує повністю саме поняття санкцій, не кажучи про їхню законність відносно громадян України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.